Хей, всім привіт! А ось і нове відео на проєкті Nexus RolePlay. І сьогодні я вам розкажу, чи можливо взагалі заробити на всіх початкових роботах та яку суму за певний час. Також я хотів би розказати, що перед кожним початком відео я буду проводити конкурси на ігрову валюту. І сьогодні все, що вам потрібно зробити, це поставити лайк та написати коментарі, і ви зможете виграти 35 тисяч доларів ігрової валюти. Тому переходьте в коментарі, ставляйте лайки, а ми почнемо. Так, перша робота, про яку сьогодні я вам розкажу, це є електрик. Тут потрібно вам бігати по метках та налаштовувати генератори. Якщо ви таке ніколи ще не робили, можливо, для вас спочатку це буде тяжко, адже я сам не дуже розумію, як це правильно все робити. Але вам за певний час потрібно налаштувати, та ви отримаєте 36 баксів. В принципі, робота для першого уровня дуже хороша, і ви зможете зробити собі на першу машину. Особливо, якщо ви введете мій промокод NuTaKoE, і ви отримаєте віпку, вам будуть платити в два рази більше, і тому ви зможете зробити так само, як на роботах п'ятого рівня. Тому всім раджу, але є один мінус: вас може вдарити током, а якщо вас вдарить током, то вам вже не жити. Ну, воно буде знімати певну кількість ХП, і якщо у вас його буде дуже мало, то ви просто помрете. Також ви можете зробити 1000 заказів на місці, і після цього у нас буде доступна робота на виїзд, за яку платять в два рази більше коштів. І ще й один плюс цього, що ви можете їздити на своїй машині. Тому я думаю, що це достойна робота для перших рівнів. Ну, а ми поїхали далі.
І так, я забувся ще, що тут же ж є нульові рівні, тому давайте я вам розкажу ще, які доступні роботи одразу після реєстрації. У нас є дві роботи – це будівельник та сміттєзбиральник. Давайте спочатку подивимося на будівельника. Все, що вам буде потрібно, це просто влаштуватись на роботу та підходити на червоні мітки. Де буде у вас відкриватись гра, на якій вам потрібно направляти цеглі на певні зелені мітки для них. За кожну таку гру ви будете отримувати 36 доларів.
Приблизно десь за годину ви будете отримувати 8400 доларів, та за пару годин ви, в принципі, зможете назбирати собі на першу машину. Але не витрачайте їх зразу ж, відкладіть на попоїсти та попити, і також на права, щоб ви могли спокійно зразу ж здати їх. Також раджу перед тим, як їхати на роботу, пройти всі квести, адже вони дають XP, і ви зможете зразу ж їхати не на нульовий рівень, а на перший рівень. Так, давайте також ще подивимося на роботу сміттєзбиральника. І так, ось ми вже приїхали на роботу сміттєсортувальника. Одразу ж скажу мінуси цієї роботи. Воно знаходиться трошки далі основного города Лос-Сантос, і вам потрібно буде поїхати в сторону Сенді Шорса. І поки ви будете їхати, вас можуть пограбувати, вбити, здати на органи і все таке. І також тут потрібно преодолівати певну відстань між мітками, щоб взяти сміття. Далі вам буде потрібно віднести це сміття в основний ангар та посортувати на відділи. Тут є всього лише 4 відділи: пластик, папір, скло та органіка. Після того, як ви все чітко розсортируєте за певний час, який вам виділено, ви отримаєте 76 доларів. Також за проміжуток десь в годину ви будете отримувати 9 плюс-мінус тисяч. Це непогано, це більше, ніж на будівельнику, але все-таки краще давайте перейдемо до роботи останньої першого рівня і подивимося, скільки ми там заробимо. І так, ось ми вже на новій роботі, це робота лісоруба. До цього я вам вже встиг показати роботу електрика. Робота лісоруба також для першого рівня. До речі, нам тут дається такий скін, від якого ми трохи розжирніємо. Подивіться, яка дупа на моєму скіні. Тут нам потрібно буде підійти до дерева та зрубати його, після чого нам дасться гілка. Далі ми її віднесемо на верстат і будемо рубати напополам. Це все треба робити стрілочками біля нунпаду. Головне, щоб не перебільшувати рівень нагрівання, адже після того, як ви перебільшите, у вас просто все скинеться і ви не отримаєте заробітну плату. Це робота не дуже тяжка, головне, щоб мітки спавнились близько. Але за нею будете получати всього лиш десь 9-10 тисяч за годину. Зараз я вам покажу роботи інших рівнів. Давайте перейдемо на другий рівень. Там робота буде таксистом. І так, перед початком нам потрібно заїхати в автошколу, адже для цього нам потрібні водійські права, а в мене вони вже трошечки просрочені, тому я для початку заїду і продовжу їх. Адже за це можуть під'їхати поліцейські, стопнути вас та видати вам штраф, а лишніх штрафів нам не потрібно. Так, давайте вже поїдемо на саму роботу таксистом.
І так, ось я вже взяв на оренду транспорт. Для того, щоб вам взяти, просто потрібно підбігти, сісти та заплатити за оренду. Ця робота підійде для тих, хто любить просто покататися на машинці, порозвозити людей. Але я це відео знімав десь о 8 ранку, тому ніяких заказів не було, і я не зміг показати, як повністю працює цей функціонал. Але я вам зараз це все розкажу. Але перед цим, по-перше, я замітив, що тут панелька уклон, а на телефоні болт ви визиваєте. Це такий недоробіток проєкту, але розробники сказали, що в наступних обновах це вже все буде пофікшено. Дивіться, тут виходить, що за заказ ви ставите суму самі. Тобто, навіть якщо це 1 кілометр, можете поставити 1000 доларів, 2000 доларів. Головне перед цим обговоріть це з клієнтом, адже не всі хочуть їздити за таку суму, а у когось її просто і немає. І не наглійте на рахунок цього, адже в мене була така ситуація, я сів за 1000 доларів, заплатив там за пару кілометрів, а чувак якийсь маленький почав ще з мене потребувати 300 доларів за кожних 10 кілометрів. Тобто він поставив швидкість 30-40 км на годину і казав мені: плати мені більше, щоб я тебе вивіз швидше. Отакий маркетинг. Ви можете, в принципі, також займатися таким, але не раджу дуже нагліти, бо вас можуть просто послати і приїхати і побити. Так, давайте перейдемо. У нас ще лишилось дві роботи. Це робота інкасаторщика та дальнобійщика. Давайте спочатку розглянемо інкасаторщика, а далі перейдемо вже на саму класну, це дальнобійника. І так, ось ми вже на роботі інкасаторщика. Для того, щоб працювати на цій роботі, потрібен четвертий рівень. Але я не раджу на рахунок цієї роботи, адже це все дуже довго їздити по цим міткам, вони зазвичай даються дуже далекі, тобто ви з Лос-Сантоса маєте переїхати в Палето Бей, і це займає дуже багато часу. Тому краще давайте не будемо тут затримуватись. Зараз я вам покажу, як це все відбувається. Вам потрібно просто піднести мішочок до банкомата та поїхати на всі інші точки, порозвозити це все. І на цьому, в принципі, все. Так що давайте перейдемо далі. І так, ми вже на роботі далекобійника, і зараз ми йдемо на грузовій машині. Для грузової машини також потрібно окремі права, які ви також можете отримати в автошколі. Просто поїдьте та купіть їх. Там не потрібно ніякий тест здавати іменно саме на ці права. Тому просто заплатите 3000 доларів, які, я думаю, вже встигли заробити на роботах до цього. Це найкраща початкова робота. Ну, але щоб на ній працювати, потрібно п'ятий рівень. Також, поки ви дійдете до п'ятого рівня, якщо ви активували мій промокод, вам впаде добра велика сума. І я думаю, що Ви ж зможете купити машину. Але на цій роботі ви зможете заробляти до 22 500 доларів за годину. Це, в принципі, непогано для початку, але саме головне — їздіть по ось цьому маршруту. Адже це найбистріший та найвигідніший маршрут. Ось на цьому, в принципі, все. Це всі початкові роботи. Також є ще рибалка, але це вже інше, і там все потрібно дуже довго розказувати, адже там є свої секрети. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Також в наступних відео, скоріше всього, я ще розкажу про заробіток в мафії, краймі, і будуть различні цікаві відео на сервері Nexus RolePlay. Не забувайте про конкурс, також якщо ви хочете зіграти зі мною, заходьте на цей проект та просто пишіть мені, і будемо зустрічатись, може проводити якісь сходки та й все таке. До побачення.